Ну, я в шоці.
Комусь не сподобалось? Да! Я, блядь, уже забула, як це, коли люди чують слово хуй і такі: ні, я не можу, я не можу.
Ситуація в тому, що вона повернулась до мене і каже, а ви можете так гучно не сміятися? А я така кажу, так ми на стендапі. А вона мені каже, «Е, ну тут тільки ви смієтеся. Я оце думаю, я їду на е, ваш стендап в Палац спорту. Е, я, ну, якби заплатила вже за квитки, підбила своїх подружок поїхати зі мною. Ми е, винаймемо квартиру, ми купимо квитки на поїзд. І я думаю, оце всі витрати, мій весь ресурс, мій весь час. Я витрачу на е, поїздку до вас е, в Палац спорту, і от хтось мені скаже таку фразу, мені одразу з локтя бить, чи як? Підкажіть, що робити?
Просто. Дивіться, людина купила квитки на найбільший концерт в моєму житті, який означає, який означає для мене дуже багато.
Це буде розйоб!
Це, типа, більше не було в Україні, я не знаю ще коли буде. Того можете піздить кого хочете. Мера, кого завгодно. Можете в Київ прям заїхати і прям, прям сразу же бить людей, одразу же.
Bitch don't kill my vibe. Bitch don't kill my vibe. Bitch don't kill my vibe.